Мистецтвознавчі читання влаштували кіровоградські студенти до дня народження художника та педагога Олександра Осмьоркіна. Проект започаткували три роки тому в музеї, що носить ім'я відомого земляка. З того часу такі читання проводяться щорічно. Цьогоріч учасників п'ятнадцять – це студенти педуніверситету, будівельного коледжу та музучилища. Молодь презентувала доповіді, відеопрезентації, присвячені художникам-землякам Олександру Осмьоркіну, Амшею Нюрнбергу, Петру Покаржевському та іншим. Вони були випускниками вечірніх рисувальних класів Єлисаветградського земського реального училища.
Це дає якусь таку наснагу до творчих якихось пошуків, не тільки для того, що це потрібно зробити в університеті, але для того, що це вам буде потрібно у майбутньому житті, як це дисциплінує, організовує і все-таки, що знайти нове, це дуже корисно.
У нас есть ребята, которые участвуют во всеукраинских конкурсах научно-исследовательских работ. Мы имеем призовые места. У нас были первые, вторые, третьи разные. Каждый год мы туда посылаем. То есть это вот стимулирует. Студент, он должен этим заниматься.